З метою врегулювання питань стосовно планування та забудови територій міста, керуючись низкою відповідних законів, міська рада вирішила затвердити порядок залучення забудовників до пайової участі в створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Кривого Рогу. Розробником вищеназваного документу є управління містобудування і архітектури та економіки. Згідно з порядком, замовник, який має намір щодо забудови земельної ділянки на території нашого міста, повинен сплатити відповідну частку у запропонованому розмірі під час здійснення будівництва об'єкту.
На сьогоднішній день не врегульовано механізм залучення до бюджету міста коштів фізичних та юридичних осіб на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури. І в зв'язку з цим виникають такі проблеми, як забудовники не залучаються до пайової участі в створенні інженерно-транспортної інфраструктури, відбувається пошкодження та руйнування існуючої інфраструктури міста без будь-якого відновлення замовником будівництва, стримується збільшення надходжень коштів до бюджету міста для розв'язання питань соціально-економічного розвитку і недостатньо є можливість отримування додаткових джерел фінансування, капітального ремонту житлового фонду, доріг, інженерно-технічних мереж водопостачання та водовідведення, теплопостачання та робіт із благоустрою міста. Вирішення всіх цих вищевказаних проблем можливо або допоможе лише за допомогою прийняття такого порядку.
Згідно з порядком, між обома сторонами, забудовником та міською владою, до прийняття об'єкту будівництва на громадських слуханнях запропоновано укладати договір про залучення, розмір та використання коштів замовника будівництва. Відповідно до договору, замовник зобов'язаний здійснити пайову участь і перерахувати на спеціальний фонд бюджету грошові кошти у розмірі 1%. Саме таку цифру було запропоновано розробником порядку на громадських слуханнях.
Пайова участь у розвитку інфраструктури полягає у перерахуванні замовником до прийняття об'єкта в експлуатацію до відповідного місцевого бюджету коштів для створення і розвитку зазначеної інфраструктури. До пайової участі не залучаються замовники у разі будівництва або інших видів робіт при таких умовах. Об'єктів будь-якого призначення на замовлення державних органів або органів місцевого самоврядування за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, будівель навчальних закладів, закладів культури, фізичної культури, спорту, медичного і оздоровчого призначення, будинків житлового фонду, соціального, тільки соціального та доступного житла, індивідуальних садибних житлових будинків, садових будиночків, господарських будівель, якщо розташованих на земельних ділянках, які площею понад 300 квадратних метрів.
Розмір відрахувань забудовників, який було озвучено на громадських слуханнях, не може перевищувати 10% кошторисної вартості будівництва об'єкта для нежитлових будівель і споруд та 4% загальної вартості будівництва. Кошти від пайової участі міська рада планує розподілити відповідно до програми соціально-економічного розвитку Кривого Рогу і спрямувати виключно на фінансування об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста. Усі пропозиції та зауваження стосовно даного порядку прийматимуться управлінням містобудування та архітектури до 26 червня.